На сьогоднішній день в нашому відділенні концентратів факторів ні 8-го, ні 9-го, ні Віллебранда немає, тому що закінчились буквально місяці два тому. Зараз ми виходимо з положення те, що ми вводимо свіжу антигемофільну плазму і вводимо кріопреципітат. У нас виділяється 30 тисяч одиниць.
Михайло Гнатюк розповідає про наслідки досі не проведених тендерів із закупівлі ліків.
Зараз не маємо жодного флакону тільки інтернету
Пояснює, чому фактори згортання крові, а саме так називають ці препарати, мають надходити вчасно.
Для гемофіліка люба кровотеча може бути фатальна.
За всіми тими програмами, за якими у нас субвенції, у нас ситуація контрольована. Наприклад, інсуліни субвенції, інсуліни закуплені.
Так.
Субвенції по гіпертонії, програма гіпертонія виконана.
Працює.
Гемодіаліз, обласний бюджет, невеликий дефіцит. А якщо мова йде про всі інші державні програми, наприклад, онкозахворювання, гемофілія, тобто питання так ми зрозуміли, що ВІЛ, СНІД, туберкульоз, то це все зависло.
ВІЛ-СНІД.
Ще кілька років тому буковинець Микола, котрий має ВІЛ-позитивний статус, важив всього 60 кілограмів, тепер понад 90. Запевняє, такі позитивні зміни – наслідок лікування. Коли почув про бюрократичну тяганину щодо закупівлі ліків, обурився. Каже, для ВІЛ-інфікованих це може мати серйозні наслідки.
Пусть даже через деякий час вона опять прибуде тут, у міста тут. У людини вирабатується резистентність. Тобто, якщо вона через півроку почне її пити, вона їй не буде вже допомагати, ця ж сама терапія. Тому не можна допускати того, щоб терапії взагалі треба було, щоб вона як конвейер постійно надходила.
Проте поки що буковинці з особливим статусом не відчули наслідків такої тяганини. Представник обласного відділення всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, пояснює, чому.
Лечение столько-то клиентов, к примеру, там 370, да, а принимало всего лишь, допустим, 300. И за счет этого получилось, что есть, когда закупки были, на 70 человек больше. Более того, мы смогли еще сейчас принять людей, которые приехали с Донецка и с Луганска, тоже ВИЧ-позитивные люди, которые принимали там ретровирусную терапию. И на данный момент 10 человек, которые приехали оттуда, принимают ретровирусную терапию.
Медики кажуть, досі не відчули дефіциту ліків лише через ще одну бюрократичну проблему. Більшість медикаментів, запланованих на 2013 рік, отримали пізніше.
Так як річну потребу 2013 року ми отримали в кінці минулого року, то ми десь приблизно до вересня-жовтня забезпечені цими препаратами. Парадокс такий склався. І тому ми не відчували от до цього періоду за цими програмами великого браку медикаментів. Але починаючи з вересня-жовтня, і ми будемо відчувати дефіцит десь до грудня, початку січня. Тому що міністерство декларує, що воно лише розпочало тендерні процедури.
А отже, довгоочікувані ліки недужі зможуть отримати щонайменше через 2-3 місяці. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.